двадцять першу річницю незалежності України у Львові уже почали відзначати. Близько двох сотень військових музикантів вперше з'їхалися до нашого міста, аби взяти участь у фестивалі оркестрів.
На головний концерт військові оркестри приваблювали ще вранці маршами та дефіле центральними вулицями міста. А вже о шістнадцятій і аж до дев'ятнадцятої патріотична пісня лунала на арені Львів. Військові музиканти зі Львова, Севастополя, Чернігова, Вінниці та Києва дивували глядачів кожен своєю колоритністю. Музиканти переконують, готувалися ретельно. Напередодні провели кілька репетицій. Усі композиції, які звучали на концерті, відпрацьовували чи не з десяток раз. Спочатку кожен у своєму місті, а потім ще і у Львові.
Було дві репетиції, але потужні, ну, дві репетиції, так називається, це було два дня репетицій. В день приїзду у нас, у нас була перша репетиція, потім ми розташувалися, потім ще була одна репетиція, ну, тобто, взагалі, два дні репетиції.
Послухати унікальну музику та побачити грандіозне дійство від кількох військових оркестрів на стадіон «Арена Львів» прийшли тисячі глядачів. Вхід на фестиваль для усіх був вільним, тож львів'яни та гості міста заповнили трибуни Євростадіону майже вщент. Ірина Гоць, Дмитро Кривенко, Вісник.